На сьогоднішній день плануємо хлопцям зробити після робочого дня баклажани в солдатських умовах, так сказати. Поливаємо олії, нарізаємо цибулю, не сильно мілко. Вона буде прожарка і буде протушка, і буде м'яко по-любому. 5 років повар італійської кухні. У нас в ресторані було 74 блюда. Було б що, я б їм і карбонарку готував би по утрам. <laughs> Креветки королевські в чесночному соусі. Знаємо, то ми багато з рецепту, ну, нам ж не дозволяється ця вся продукція, допустимо, його приготувати. Во-вторых, умови, зберігання і тому подобне. Нарізали цибулю, обжаримо її трошки, хоча б чуть-чуть, щоб вона піджарка була. Так, ще одна можна. Пойдет. Хлопці самі облаштували кухню. Стараємося привести в такий стан, щоб була чистота більш-менш і не було ні грязі, нічого. Продукти розлажуються, все складірується, як має бути. Перед цим ми заготовили самі баклажани, просолили їх і за того, щоб тут трошки сок пустили. Все, переждемо зажарку. Предпочитають вообще то макарони, от по утрам іменно їм подобається. Іменно це по утрам вони. Предпочитають борщ, допустим, я готовлю борщ український, теж люблять. Супи різні, більш гречневий, рисовий. Це так більш-менш предпочитають. І плов робимо. Ну, пацанам подобається салат, такий, ну, дуже швидкий. Яйця, допустим, ну, там цибулька, ковбаска і кукурудзка, і в майонезі. Бистро, 15 минут він готовий. Заправляємо томатною пастою. Кидаємо чесночок наш. Треба ще время, щоб воно протушилось. Додаємо трошки водички та трошки. Оставляємо, щоб ще трохи дійшло. І все. Ось таке у нас буде.